А з іншого боку, я хочу сказати, що я тут недавно дивилася інтерв'ю з нашими світськими левицями, і там була Оля Сумська.
Ви нещодавно розповідали, що ви припинили спілкуватися зі своєю сестрою. Як вона відреагувала взагалі на це інтерв'ю? Чи писала вам після цього щось, чи, можливо, саме ваші публічні слова допомогли вам примиритися?
Я не почула ніякої реакції, тому мені Наталочка сниться уві сні, <laughs> що ми спілкуємось.
Це була її ініціатива припинити з вами спілкуватися.
Ну, звісно, звісно. І навіть якщо ми з'являлися десь на акції там чи якомусь міроприємстві, наприклад, я <laughs> ніколи не забуду цей випадок, стоїть на столику прізвище, шматочок паперу. Оля Сумська, Наталка Сумська, поряд. Як це приємно. Я заходжу, Наталочка Вячеславівна відсідає аж в той куток, що поряд не сидіти.
Отже, Ольга Сумська далі продовжує розповідати, яка вона бідна нещасна, як з нею перестала спілкуватися сестра. Ну, я не знаю, я декілька разів показувала різні висловлювання Ольги Сумської, і Бог уже з тим, що у неї там дочка на Росії, і вона не, не коментує це. Питання в тому, що Ольга Сумська, вона постійно підтримувала оці от сеперські рухи. І е, я пам'ятаю, коли помер Кернес, як вона записувала відеозвернення з приводу того, яку золоту людину ми втратили, і взагалі це от серце Харкова померло. І тощо, тощо, тощо. І вона дуже часто обслуговувала саме російські інтереси або під російські інтереси. І, відповідно, скоріше за все, Наталка Сумська перестала з нею спілкуватися саме в прив'язці до того, що ти просто виснажуєшся від того, що тобі треба вести ці дискусії всередині сім'ї, і краще, ніж імітувати, що ви ці теми не торкаєтеся і тому не конфліктуєте, краще, ніж імітувати відсутність конфлікту, просто мати відсутність спілкування. І це іноді кращий вибір, ніж е, робити насилля над собою, продовжувати з кимось спілкуватися, ковтаючи свої переконання на догоду того, щоб ця людина, яка з вами спілкується, була поруч, якщо вона не готова приймати вашу точку зору і не готова взагалі входити в ці дискусії. Але Ольга Сумська постійно з цього приводу скаржиться, тим не менш я хотіла звернути увагу не на це.
Їй не відгукнулася ваша позиція, що ви підтримали свою доньку, яка продовжує жити в Росії? Чи
Ні, не, не з цього приводу. Ні, я, вона не пояснювала.
тобто вона просто в один момент перестала з вами спілкуватися?
Так, так, вона оголосила це е, в інтерв'ю, зокрема. Здається, Аліні Доротюк, вона сказала, що е, ми не спілкуємося. І це полетіло. Я спілкуюсь. <laughs> Я й досі спілкуюсь. І закликаю до миру, як то кажуть. Давайте домовлятися, як то кажуть. Да? От сьогодні на часі, як кажуть, переговори. Давайте ж зробимо переговори в родині. Да? Ні, це, це звісно, не той випадок.
І тут я розумію, що Ольга Сумська випадково стала для мене класною ілюстрацією, яку мені хочеться вам показати. Отже, Ольга Сумська ніколи не виглядала дуже політично активною особистістю. Да, вона могла ситуативно когось підтримати, тому що це давало їй якісь бонуси, там, я не знаю, або зв'язки, або матеріальні, але, грубо кажучи, усвідомленість і якась активна життєва позиція – це не була як це не була риса, що вирізняє Ольгу Сумську. Ольга Сумська завжди рухалася у бік пристосуванства. І тут людина, яка не є політично активною, яка не є тим, хто виголошує якісь лозунги там, чи намагається якось бути помітним у соціальному житті держави, починає говорити просто готовими кліше на тему того, що ну от зараз же мир, перемир'я, на часі, треба домовлятися. І тут, скоріше за все, це навіть не умисна історія, а просто транслювання всього того калу, який Ольгі Сумській заходить в голову через споживання інформаційного продукту. Тому що дуже часто ми починаємо заходити і відтворювати якісь меседжі як свої, тому що ми ці меседжі дуже багато разів чули. А ми певні меседжі зараз чуємо щодня просто пачками. І я не стверджую, що Ольга Сумська це сказала зумисно, тому що її хтось там попросив просувати цю тему, тому що ну, це надто складна взагалі архітектура для такого висловлювання. Воно було б зроблено по-іншому. Я стверджую, що Ольга Сумська, як і дуже багато інших українців, знаходиться під активним інформаційним впливом того, що відбувається навколо неї в інформаційному просторі. І вона, можливо, навіть і особливо не слідкує за новинами, але, може, дивиться там Наташу Влащенка, чи Гордона, чи там іще когось із своїх друзів. І відтворює потім той текст, уже натягаючи всі ці кліше, типу перемир'я, там переговори, все на часі, на своє це надягаючи приватне життя, навіть не усвідомлюючи, що вона робить. А це відбувається через те, що у нашому медійному просторі останні два місяці суперактивно ведеться прогрів теми перемир'я, і е, вона ведеться таким чином, що після того, як перемир'я не станеться, у багатьох людей знову буде емоційне дно, на яке вони впадуть, очевидно. Це та ж історія, яка відбувалася, коли Арестович бігав і казав, потерпіть два-три тижні, і дуже багато хто заліз на оцю от хвилю, а потім уже, ну, скільки терпіти, скільки терпіти, ми не можемо. Да? І я вам розповідала, навіть психологиня, яка наводила приклад того, хто сидів у концтаборі, Франкла, Віктора Франкла, він говорив, що у концтаборі в зневіру впадали перші ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться, а другі ті, хто думав, що це скоро закінчиться. Да? І виживали ті, хто просто пристосовувався до обставин і жив в них, як вони є, до того моменту, як все закінчилося.
Тобто ті, хто чекали швидке закінчення, або ті, хто думали, що взагалі це ніколи не закінчиться, вони ламалися. Але ті, хто перестосовувався, пристосовувався до життя нормального, продовжував існувати. І те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, я не прогнозую взагалі, як все буде розвиватися. Все може розвиватися у різні боки. Але а, мені здається, що зараз інформаційна операція побудована на тому, щоб масово людей поламати оцією обіцянкою перемир'я, і коли перемир'я не станеться, то це буде величезний злам для людей, які в це повірили. І одним із таких активних е- цих пророків перемир'я є, ну, наприклад, активний спікер теми перемир'я, і більше того, активний спікер теми перемир'я, яка є абсолютно такою легкою справою, яка зразу вирішить все і скрізь будуть цвісти ромашки, це Гордон, ну або навколо Гордоністі гравці медіаринку.
Премьер-министр Польши Дональд Туск, не путать с другим Дональдом, отметил, что в ближайшее время можно ожидать важнейшие декларации о прекращении огня в Украине, границы, на которые оно будет действовать, и гарантии безопасности для страны.
І це те, що обіцяє нам Гордон, починаючи, ну, в принципі, починаючи з вересня місяця, він розповідає, що зараз все скоро-скоро, швидко-швидко закрутиться, я знаю, про що я говорю, я знаю, про що я говорю. І він всіх цих людей приєднав до свого досвіду, ну, це два-три тижні, два-три тижні. Він фактично заміняє зараз Арестовича. І він привчив людей уже до цієї думки, що зараз все до Нового року вже вирішиться пару тижнів, два-три тижні, все зараз закінчиться, все зараз закінчиться. Що буде після того, як не закінчиться, ми не знаємо. Більше того, у спілкуванні Гордона на цю тему все звучить як все вирішиться і все буде вообще без проблем, все буде чудово, ви зможете жити своє життя, все буде так, як було. Ніхто не говорить про якісь труднощі, ніхто не говорить про, якщо буде перемир'я, і ми... Ну, там, там же ж ідуть про ці поступки і про компроміси, на які йде Україна. Ніхто не говорить про долю людей в окупації, тощо, тощо. Всі складні питання вимиваються. Більше того, наприклад, у цьому діалозі з Головановим Гордон, після того, як Голованов починає, що це цитата Дональда Туска, Гордон говорить таку репліку.
А я вспоминаю свое детство. Вы сказали, Дональд, не путать с тем Дон- Дональдом. В моем детстве, я помню, в Киев приезжали... Мы с бабушкой часто гуляли на Владимирской горке, а в Киев приезжали туристы зарубежные. Ну, тогда это было в диковинку, это что это? Начало, середина семидесятых годов, в диковинку иностранцы в Киеве. Вот они приезжали, они пахли не так, как пахли наши. Наши люди тогда вот в троллейбусах, в автобусах часто же ездил, пахли потом очень сильно, потому что, кому рассказать, тогда же коммуналки были, очень много коммуналок в Киеве, не было там ванных, душа не было, и люди мылись в бане раз в неделю. А в жаркие дни в транспорте поездишь и так, не мывшись дней пять перед этим. <laughs> Короче, от иностранцев шел другой запах.
І от з одного боку заходить Голованов, говорить, у нас тут перемир'я, з іншого боку Гордон зразу заходить в якусь іншу тему, починає щось розповідати, як пахли иностранцы в Советском Союзе. Але ж Совєтський Союз Гордон продає як якесь надзвичайне місце, куди треба прагнути. Ми згадаємо, як він говорив про незалежність України, коли давав інтерв'ю Феліксу Редьке, і там вообще в Советском Союзе тільки і делай дела, а більше нічого не треба робити, і я не знав, що робити, коли Совєтський Союз розпався, у мене всі схеми накрилися, а у мене була повна квартира з мішками грошей. Тут паралельно він розповідає цю всю історію, і все це, з одного боку, призвичаює тебе до теми перемир'я, як це вирішена справа, з іншого боку, воно так між ділом, і з третього боку, це все пропонують як дуже легке рішення. Як дуже легке рішення. Але, звичайно, таких гравців на ринку не всі, тому що є різні гравці. І в основному вони грають в балалайку, що
А как оценивается перспективу вообще Трампа убедить Москву, мы так мягко выразимся, да, убедить, и какими средствами к тому, чтобы, ну или понудить, если хотите, к тому, чтобы она пошла все-таки на какие-то компромиссы?
найчастіше, і це класно ви підмітили у якомусь із чатів, все ще в Телеграмі, де я все ще є, але я скоро звідти піду. Так от, а, оце вибір слова «компроміс». Росія йде на компроміс, і всі обговорення фокусуються на стосовно того, як Росія піде на компроміс, як її переконати піти на компроміс. І для Росії це компроміс. Це не іди в своє дупло, а це компроміс. І оця історія, вона продається з одного боку, що це все так легко, ми зараз підпишемо перемир'я, все буде чудово, як он там Ольга Сумська навіть, я думаю, що під цим впливом. З іншого боку, у нас мы должны как-то убедить Москву пойти на компромисс. На компромисс. Ой, а паралельно, паралельно нам ще розповідають, як Україні нічого не світить.
Продолжаю, у нас прервалось судебное заседание. Смотрите, война закончилась. Война закончилась в чем? И вот вы это сами можете видеть. Нет ударов дальнобоем, правда же? Вот в ноябре американцы нам разрешили удары дальнобоем. Передали ракеты, британцы их передали, а ударов нет.
Все, війна вже взагалі закінчилась. І кожен з таких спікерів, а їх дуже багато, і Дубінського я зайшла подивитися ще раз, бо після минулого етеру, тому що ви мені в чаті теж написали, що Дубінський кожен день виходить з якимись відосами. І реально, я ще один ефір зроблю, в якому буду цитувати Дубінського, реально Дубінський чи не щодня записує якісь відоси. Як уже війна закончилась, і нам уже надо, і ми уже все, все уже случилось, уже нам надо договариваться. Тут я хочу показати вам скрін, що тут Вадіку Колісніченка через десять років після того, як він це заслужив, ну навіть не через десять, через п'ятнадцять, не минуло п'ятнадцять років, Вадіку Колісніченко оголосили підозру у держзради. Його підозрюють Також у розпалюванні національної ворожнечі, поєднаної з обманом, та у глорифікації Росії. А зараз глорифікацію Росії ми можемо почути дуже часто і дуже де. Давайте ж послухаємо, ну, наприклад, де.
Не знаю, обратили ли вы внимание, мы подготовили, наш центр анализа и стратегии подготовил два доклада. Эти доклады, сразу скажу, они, наверное, неприятны для э, уха, особенно там гражданина Украины, да, потому что они говорят о том, что у Путина и денег много, да, и достаточно он может вести войну. И последнее наше исследование, оно опубликовано у меня в блоге, можно посмотреть, ну, ссылка в блоге на сайте нашего кейса, это такой think tank, опубликовано, что, ну, как минимум миллион человек Путин может мобилизовать за деньги. То есть миллион, миллион человек готов в случае увеличения там э, зарплаты вдвое, готов участвовать, э, подписывать контракт. Значит, это говорит о чем? Это говорит о том, что у Путина достаточно ресурсов для продолжения войны. Вот, соответственно, э,
Відповідно, ви розумієте, Путін буде, звісно ж, продовжувати війну. І що це за хер? Це хер Гудков, русский оппозиціон, якого нам постійно показують по телевізору. Як і Гудкова, як і Гордона, як і Арестовича, як і Дубінського. Ну, не по телевізору, а в Ютубі на розкручених каналах. І от Гудков нам постійно розповідає, як нам надо все віддати Росії.
будет примерно сказано следующее. Значит, внеблоковый статус, эти территории, которые мы контролируем, наши, включая Курск, Украина оттуда уходит, мы тогда прекращаем э, какие-то боевые действия. Ну и дальше там русский язык и прочее, прочее, численность армии не больше пятидесяти тысяч, вот, э, мораторий на финансирование этой армии и прочее, прочее. Вот, а я думаю, что, скорее всего, будет еще что-то в этом пакете по постсоветскому пространству в целом. Приднестровье, Грузия, Армения, да, это же путинская сфера влияния, да, что вот туда американцы не лезут.
Сфера, сфера влияния вы имеете в виду?
І цей опозиціон, який дуже протистоїть Путіну і проти Путіна дуже сильно, озвучує ті ж самі бажання, які озвучує Лавров, і озвучує їх таким чином, ніби вони, ну, от беззаперечно мають бути втілені. І це той компроміс, на який готов пойти Путін. Вот, вот это тот компромисс. И вот это все будут озвучено, а вы, короче, привыкайте к тому, що я это каждый день наваливаю, для того, щоб Ну, для того, щоб потім у своєму інтерв'ю Оля Сумська говорила такими ж фразами, які говорить Гудков. Тому що Гудков це в одному місці сказав, Гордон це в іншому місці сказав, в третьому місці це сказав Кац, в четвертому місці цей, господі, Чичваркін. І когось із них слухає українська аудиторія різного рівня, когось із них точно. І потім це вже готовий конструкт в голові.